Сусіди почули трупний запах і викликали поліцію. У Луцьку на проспекті Перемоги виявили тіло чоловіка. Він був зачинений у своїй квартирі. Місцеві кажуть, що жив самотньо. Більше розкажуть наші журналісти.
Страшну знахідку тут побачили ввечері 15 квітня. Місцеві мешканці почули трупний запах. Тіло чоловіка виявили ось у цьому будинку на третьому поверсі. Сусіди кажуть, що він вів замкнутий спосіб життя. Не бачили його уже давненько. Коли бачили останнє?
Напевно, зимою, я не пам'ятаю.
Ага.
Дуже давно. Ну, спочатку запаху такого прям сильного не було, ну, ніхто не чувствував його.
Двері його квартири виламані та опечатані. Сусіди кажуть, що жив сам, ні дружини, ні дітей.
Сам жив. Сам жив.
А має він родину, сім'ю?
Ну, наскільки ми знаємо, що немає.
А скільки йому років? Він же пенсіонер був чи ще ні?
Ні, ну від десь 1966-1967 років. Він більше був вдома. Де він працював, того ніхто не знає, чи в нього якісь були. Він вів такий замкнений спосіб життя. Все.
Ніякі гості до нього особливо не ходили.
Ну, принаймні, я не бачила. Ну, він не мав такого кола спілкування тут, ні в під'їзді, ні в дворі. Там в нього, може, були якісь товариші, які до нього приходили, але не з місцевих.
Розповідають, що був спокійний, завжди вітався. А вів який спосіб життя?
Люди що?
Не зловживав алкоголем, не було так, не знаєте.
Ну, я не бачила так, не бачила, щоб він ходив п'яний, бо так, щоб чутка була, що п'є, то ж так не чути. Було такі, все казали, що якісь дівчата до його ходили, такі постарші. А хто там, що там.
Помер чоловік природною смертю, чи йому допомогли піти зі світу, з'ясовують правоохоронці. Наразі в поліції кажуть, що слідів насильницької смерті не виявлено. Тіло чоловіка направлено до судмедексперта для встановлення причини і часу смерті. До слова, того ж дня у Луцьку виявили тіла подружжя пенсіонерів. Вони померли і приблизно тиждень пролежали у квартирі. Попередньо в поліції повідомили, що слідів насильницької смерті на їхніх тілах не виявили. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.